Рада вітати вас на моєму каналі. Привіт вам з Полтавщини. Я ось сьогодні займаюся картоплею. Більшу половину прочухала, не сапала, а тим ручним культиватором зараз покажу. А ще ось залишилося. Спочатку вирішила так. Прочухаю, а потім вже сапою будемо підгортати і досапувати. Бо таке дуже заросло таке, бачите, ковричок такий воно. Ну, я так не можу, мені треба. Хоч подвійна робота, але мені так легше. Так що. А з тієї сторони ось така в мене була діляночка, то прочухала тут гарбузи також, щоб було чистенько. А на вечір подивимося, хочу кукурудзу обробити від бур'яну. Сапать сапаємо, але ж сьогодні 9 травня і передають, що у нас буде плюс 3 градуси. Подивимося, що воно буде. На сьогодні передавали, ну, все обійшлося. Якось глянула, стояло маленька температура, бачу, вже плюс 7 стоїть, так що подивимося, що сьогодні буде. Надіюсь, все буде добре. Тут діляночка ось під помідори я залишила, а ось сапала я, так сказати, сьогодні ось такою штучкою. Зараз, правда, однією рукою незручно, ось так, туди-сюди. Ну, таке штука прикольна, але я скажу, все одно щось та залишається там. Це ось вирвалося. Саме головне, щоб воно зверху залишилося. Ну, для першого разу можна, воно трохи бур'янчик приб'є, а потім уже сапою далі сапати. Вчора ще досадила тут капусточку де-не-де. Ось вона так лежить, як тряпочка, але вже так садила он діляночку, то піднялася. Так що будемо поливати і все буде добре. Тож зараз іду у двір до будинку, а ввечері вийду ще працювати. Так, а ще прийшла ось сюди подивитися, що тут бузина. Ось гарні такі квіточки, бачите, без жучків, без тлі. Тож це тут просто що холодок, та вона тільки починає. А там он далі, бачу, на сонечку гарно цвіте, тож завтра, напевно, будемо закривати ще напій на зиму з цвіту. Ще заквас думаю, чи робити його, чи ні. Бо цукор туди йде так гарно на той квас. Ще сьогодні підв'язали виноград, бо ось дощик був, і дивіться, все в землі. Його тут тіліпало.
Тепер саме головне, щоб приморозки пройшли. Без них, вірніше, було. І можна обробляти. Дивіться, який рясний. Це саме важче для мене, що оце треба тут обривати зайві грони, це капець. Я пам'ятаю, ми обривали по пів відра, по відру. Але ж треба, щоб тоді він гарненький був, крупний. Ще сьогодні покажу вам курчаток, а то все поросятка і та й поросятка. І дивлюся, що вони як ростуть, цієї їм загородки мало буде. Я думала трохи продати, та передумала. Все собі, все собі, нехай буде. Бо все одно, навіть коли вони підростуть, треба, щоб вони були закриті. Бо в нас тут вистачає котів. Так що треба буде якось щось думати для них. А ще є тут ось такий красень. Це їх, та десь скільки я рахувала? 5, наче таких величеньких, гарненьких, але ті такі жовті. А це білий, як бройлерний, такі лапи в нього мицаті. Зараз я тебе запущу. Такий гарненький. Зараз він ось піде і дивіться, проти всіх він такий, ух, красавчик. Пітух. Ну, а в нас ось тут така картина. Булочку ж ми випускаємо часто в день пастися, щоб вони її не дуже затягували, так як уже підгодовуємо ж їх. Ну, а тут цей маленький, також його тільки що з пляшечки погодували. І оце Женін, хотіла сказати, Женіне поросятко, свинка, бо це дівчинка. А я завжди кажу він. І шпитян. Як все в нас буде добре з ним, буде міні-піг Женькін. Буде ходить з ним, як кокоси. Кіт. Отак на сонечки шплю, каже, що шплю. І мама тут чмакає, каже, вийшла хоч.
Так, в мене поки був перекур від городу. Я ось такий пиріг зробила на цьому, на згущеному молоці, тому домашньому, що ми робили. Ну, варене. Таке на око щось намішала, воно таке добре вийшло. Це вже Максим на роботу взяв, та й Женька їв уже, і я. А це все, що залишилося від цього напою з акації, що я робила. Один бутильок відкрила.
Смачне вийшло.
Так. Привіт, друзі, ближче. Я тут зібралася йти на город, обробляти ж кукурудзу. Зараз треба швиденько, бо якось так холодно, треба курчаток заносити. У мене кукурудзи небагато в тому році у нас було, ну, сотки 4 чи 5, а в цьому році там, ну, напевно, і 2 немає. Так що зараз швиденько. Але саме головне, щоб <laughs> все було так, як треба, щоб не прийшлося пересаджувати кукурудзу, бо якийсь такий аромат, наче ацетон в цієї діючої речовини, що я буду обробляти. Так що пішла. Друзі, я обробляю кукурудзу там з іншої сторони. Піднімаю голову, бачу, тут у нас гість такий он ходить. Сам вибирає щось там. Дала їсти, в її корито, і вони там чмакають. Місця мало. Але ж чавкаються, вона туди стала, тільки що як воду пила, так гарно вони чмакали. Так що треба купити корму їм і, напевно, її спробувати забрати. Бо я не хочу, щоб вона була дуже худа. Вони минулого разу, ну, взагалі з неї скелет зробили, висмоктали все, що можна. А це вони так якось... Ті перші в нас так не їли. Ми поки їх привчили, дуже довго привчали, а ці гарно чавкають уже. Так що купимо корм і спробуємо, щоб саменькі вони вже були. Он, бачите, випирають. Булочка. І той тільки що в кориті був, і цей мордяшки. Цей не зрозумів, хто прийшов. Не тікаєш? Щось ви таке зробили, я вам тільки соломки свіженької нанесла, ви її згорнули не туди, куди треба. Зараз поправлю. І я, каже, тут. Я вже трохи живчик.
Ай, ти що там? Що там? Іди, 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 іди. Іди, що там? І око щось заплило. Зараз я витру і закапаю. Все є. Все в мене є. Ану, давай. Давай, покажи, як ти залазиш. Ну, покажи, ти ж можеш. І дивіться, що я роблю. Розтопили трошки, нехай тепло піде по будинку. Ось так, у нас уже темно, там уже за 8 годину. Буду закінчувати відео своє. Всім дякую і до нових зустрічей. Пока-пока.